Привіт-привіт! Березень двадцять двадцять три. А, от доставка, наша власна розпаковочка. Тож поїхали. Так, серед цікавого. Цистус інканус – це ладанник, який, якраз три пляшечки, який а, чудово працює з поліфенолами на наш імунітет, звищує порог наших боротьби з вірусами зовнішніми. Це капсули, які можна як профілактично, так і вже під час боротьби з вірусняками. А далі, а дезодорант на базі алоє був в березні по акції, взяла собі п'ять штучок, така незамен... неможливо замінити вдома, особливо безпечний дезодорант, так, віднайти. Далі, вже два роки користуюсь єдиною тушшю, а, ну, варто, напевно, ще змінити, втім, ще вона є, тож взяла на всякий випадок, допоки була на акції, тож, якщо що кому, туш є в наявності, якраз спробуйте туш LR. А, далі, а, по акції був шампунь і тонік для відновлення волосся. Відповідно, кому треба чоловіку або собі зробити подарунок ще вчора, так, то є в наявності, звертайтесь. Нагадую, шампунька для щоденного миття голови, так, і тонік лише на ті ділянки шкіри, де ви бажаєте, щоб волосечко почало інтенсивно а, зростати. А чудова штука, вже ви в Україні <laughs> випробувано багатьма людьми, до цього також в інших країнах було мої особисті рекомендації, це крутезна штука, круто працює. А далі, по акції в нас була алоє кропива з, відповідно, для серцево-судинної системи, для щитовидної нашої залози. Чудово з кремнієм, з вітаміном С додатково, так, цинком, саме працює на нашу кровоносну систему. Тож взяли собі, якщо треба, ну, не знаю, в нас вдома залишився персик, тож розбавили кропивою, і компанія одну пляшечку надала в такому форматі. Це був подарунковий саме з чашечкою, ну і от наша алойка. А, тож, якщо комусь щось треба, алоє – це смачно, LR – це корисна вся продукція. Тож звертайтесь, замовляйте, ставайте партнерами компанії LR, так, і а, споживайте цю неймовірно крутезну продукцію. Па-па!